Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на Кіно Мозок і на його відео, яке називається Я... Чому цей ремейк здивував усіх? Як приборкати дракона? Ну що ж, нарешті вийшов ремейк "Як приборкати дракона" е, від студії DreamWorks, і це, по суті, перший їх ремейк. По суті, у них ні разу не було ніяких ремейків, і всі запитувались, нащо? Оскільки оригінальні мультфільми не постаріли, я всі три частини видів, вони суперові. Та тру... третя частина трохи слабша, ніж перша і друга, але все рівно я передивляюся собі, і мені дуже сильно подобається. І от нащо ремейк, непонятно, але уже як зробили, то зробили. Так, я сподіваюся, що у них не буде так багато ремейків. Е, Я ще надію, що у них ремейків ніяких більше не буде, оскільки, ну нащо, ну їхні мультфільми не постаріли. Та, мож, можливо, деякі, але не всі. Але, чесно, не треба ремейків, бо я вже від тих ремейків втомився, я думаю, не треба нагадувати студію Дісней, які задовбалися своїми ремейками Ліло і Стіч, там Ваяна, буде скоро ремейк вийти і так далі. Коротше, повна жесть. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Дізнаюся, чи ви вийшов цей фільм суперов чи ні. І так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного. Ну ми погнали дивитися.
Батьку, я не здатен убивати драконів.
Але ти мусиш.
Я вікінг. Я вікінг!
Та що ж ти? Так, секунду. Е, так, вибачайте за паузу, продовжуємо. І я хотів поставити на паузу і сказати, що е, як мінімум акторський склад і сама графіка виглядає, ну, суперово. Не так хреново, як е, зараз у ремейках е, студії Дісней. Я, коротше, коротше, я подивлюся, е, буду чекати фільм в файному якості і собі подивлюся. І мені скоріше за все сподобається. Та й по суті, там нічого нового, по суті, як я, вч- як я чув, це по суті той же самий ремейк, тільки з живими акторами. По суті, це було логічно.
Але ти мусиш.
Я вікінг. Я вікінг!
Усіх вітаю, друзі! З вами Кіно Мозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про черговий ремейк улюбленої історії з дитинства «Як приборкати дракона».
Угу.
Як ви бачите, я сьогодні знову один, зі мною тут ось Беззубик, який, як ви можете бачити, дуже добре маскується під колір моєї футболки.
Ой, який милий. Угу.
Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду!
Дякую. Кіно Мозок. Створення.
У лютому дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що студія Universal Pictures розробляє кіноадаптацію мультфільму DreamWorks Animations «Як приборкати дракона» із живими акторами.
Знову!
Режисером, сценаристом і продюсером фільму мав виступити Дін Деблоа, а Марк Плат та Адам Сігел мали стати співпродюсерами стрічки. Того ж місяця Джон Павел заявив, що має намір написати музику для фільму. Раніше він також створював саундтрек до оригінальної трилогії.
Угу.
Початок основних зйомок було заплановано на липень дві тисячі двадцять третього року у Белфасті, Північна Ірландія. Однак їх довелося відкласти через страйки акторів та сценаристів, про які ви, мабуть, вже втомилися слухати. Після завершення страйків кінопроби були призначені на грудень дві тисячі двадцять третього року, а виробництво планувалося розпочати у середині кінці січня дві тисячі двадцять четвертого. Зйомки почалися п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і завершилися шістнадцятого травня.
Угу.
Оператором фільму виступив Білл Поуп. Зйомки проходили з інтенсивним використанням практичних декорацій, а також іграшкових драконів на пультах керування, щоб актори мали на що реагувати у кадрі. Режисер фільму відверто розповідав про деякі занепокоєння щодо реакції фанатів на нову адаптацію улюбленої історії.
Логічно.
І варто сказати, що це виявилося не повністю безпідставним, але про це поговоримо трошки згодом.
Ну, це понятно. Ну, тут все те саме, що було.
Загалом сюжет вам, напевно, вже відомий.
Угу.
Є такий собі острів Туп, де живуть вікінги. Кожну ніч у них там повітряні тривоги, тільки пощастило їм значно більше за нас, бо якщо нас кошмарять довбануті русняві виродки, їм спокійно жити не дають дракони, які, як згодом виявиться, є благородними та вірними створіннями.
Угу.
Серед племені дужих та мужніх вікінгів є одна біла ворона на ім'я Гикавка. Він не сильний, не хоробрий і постійно плутається під ногами інших, спричиняючи різномасштабні халепи.
Угу.
Однак головна біда те, що він син вождя вікінгів Стоїка, який навіть не намагається приховати своє розчарування, тому що синок виріс не таким, як він хотів.
Ти мене розчарував.
Здається, це у Гейтсів спадкове.
Угу.
Сини розчаровують батьків.
Однієї ночі Гикавка вкотре намагається себе проявити і випадково, як то кажуть, на фонарь збиває нічну лють, найзагадковішого з усіх драконів, про якого майже нічого не відомо. З чого, власне, і починаються усі подальші пригоди, які я не не переповідатиму, бо, хто знає, раптом ще є такі люди, які мультика не бачили.
Ні, от кажу зразу, я ще раз кажу, що графон виглядає суперово, і Песупик, він такий милий. Ну, ні, звісно, оригінальний Песупик мені більше подобається, він більш такий милий, аж хочеться обійняти чи що. А цей, ну та, цей теж класно виглядає. І актор, що грає Гекаку, і підходить ідеально, тому що його цього актора виправив. Це дуже добре. Вибрав якогось не такого, як Гекавка, все. Е, хейт на цей фільм купи точно.
На відміну від нещодавніх Ліло і Стіча, де таки були помітні розгалуження з оригінальним сюжетом, тут усе зробили майже ідентично один в один.
Угу.
Хіба що розширили тему стосунків батьків та дітей, ще яскравіше продемонструвати дорослим, як не можна робити. Бо а, мультики мають розважати дітей і чомусь навчати їхніх батьків. Так, Шмаркляк у цій адаптації постійно намагається заслужити батькове схвалення, ну а той, в свою чергу, всіма силами робить вигляд, що в нього сина взагалі немає.
Плануєш заводити дітей? Певна річ. Тоді я знаю, що подарувати тобі на весілля. Що? Стерилізацію.
Словом, дорослі, якщо хтось із вас упізнав себе в ньому, вам є над чим задуматися.
Угу.
Таким чином, як ви розумієте, питання у доцільності створення цього ремейку залишається відкритим.
Витягніть голову ззаду і зазирніть правді в очі.
А, якій саме правді?
Гроші.
<laughs>
Бабло.
А, ну так, мабуть, це і була головна причина створення фільму.
Угу.
Актори. Ну давай.
Головну роль у новій адаптації відомої історії виконує Мейсон Темс, відомий глядачам за фільмом жаху «Чорний телефон». У ролі Гикавки він виглядає
Блін, оце, от хочу подивитися "Чорний телефон". Ще якраз плюс виходить друга частина. Дуже хочу подивитися. О, прям сісти і подивитися, але часу нема. Та й в мене інші проекти. В мене і гра в кальмари, бо скоро виходить третій сезон. У мене там і серіал "Антор", який я до сих пір не подивився, і так далі. Коротше, у мене, у мене на фільми і серіали. Е, я, коротше, не маю часу подивитися "Чорний телефон". Але дуже хочу подивитися. Дуже. Блін, сорян. Загайкав всім. Давайте подивимося. Давайте далі.
класно. Між ними навіть є певна схожість. Зокрема, актор також має шрам на підборідді.
Угу. Mm. Та, видно.
Хіба що у фільмі він дещо старший, ніж мав би бути, бо, а, як ви пам'ятаєте, у першому мульті Гикавка там був ще взагалі пацан.
Ну.
Йому, якщо я не помиляюся, було років п'ятнадцять.
Угу.
А тут він виглядає скоріше як у другому мультфільмі, але в принципі це не критично.
Так.
Роль Стоїка виконує Джерард Батлер, якого нетренованим глядачам буде дещо непросто впізнати у гримі. Він також добре вписується в образ Стоїка, тим більше, що в оригіналі саме він його і озвучував, і також він є єдиним з оригінального касту акторів, які повернулися у цьому фільмі.
Угу.
А що він у житті такий більш стрункий, бо, якщо пам'ятаєте, у мультфільмах Стоїк він був прямо такий шафа.
Ну там.
Але тут це виправляє його накидка, яка візуально робить Батлера дещо ширшим. А от далі вже починаються деякі претензії.
Угу.
По-перше, Астрід. Можливо, Ніко Паркер чудова акторка, тут я нічого казати не буду.
Так.
Але, ну, ви самі розумієте, вона трохи не схожа
Так, так, це, це вже хто би не критикував, всі кажуть, ну боже, ну що ви зробили з Астрід? Чому вона, типу, не блондинка? Але, чесно, вже ми живемо у такі часи, коли повістка вже, вже нічого не потіше. Знаєте, головне, аби актриса зіграла файно, а не, типу, дерев'яно, типу, а, а я, типу, граю якусь там актр... е, персонажа і так далі. Якщо вона файно зіграла, то я не маю нічого проти. Але якщо вона зіграла гірше, ніж актриса, що озвучувала Астрід в оригінальному мультфільмі, то це зразу великий, великий хейт. Коротше, дочекаюся фільм у файному якості і побачимо. Але, ну, коротше, ви мою думку почули.
на оригінальну Астрід і до того ж має змішане походження.
Угу.
По-друге, це близнюки. Якщо на роль Впертюха
Ну, Перчуху ще підходить ідеально, а от. Боже, ну що ж це таке? Ой, іноді я не розумію, ну чим люди думають, якщо... Ідіть нахер, коротше.
підібрали дуже класно, то от Твердюх вона з якогось дива розповніла, хоча з усієї команди пухляшем був тільки Рибоніг.
Угу.
Це а, отой ходяча енциклопедія, який знає усі характеристики усіх драконів.
Так.
Вони всеїдні, на коротких відстанях швидкі, як коні, а сила укусу вісімсот десять ньютонів.
Звідки знаю це?
Я знаю це.
Ти ж експерт у зоології.
<laughs> Люблю цей фільм.
В його ролі, до речі, також дуже класно виступає Джуліан Деннісон.
Ну, під... він підходить.
Ну і по-третє, звідки, скажіть на милість, взялися чорні вікінги?
Ну він підходить вообще.
Так, історично підтверджено, що поодиноко таке мало місце. Але тут я їх нарахував ну щонайменше десяток.
Це випадково не расизм?
Ах, типу... Я, я ненавиджу цю довбану повістку. На... Ех, навіть у такому суперовому. Ех, ну хоч. Ну можна хоча б один фільм без е, цього. Я нічого не маю проти чорношкірих персонажів, але нащо їх брати там, де вони не потрібні? В оригінальному мультфільмі не було ні одного чорношкірого вікінга, а тут чо, яко... Ну з якого біса вони тут? Та, якщо Кіно Мозок каже, що вони, що вони дійсно були, ну то окей, але нащо так робити? Не розумію. Ой, ця довбана толерантність повістка задовбали. Ах, чесне слово.
Відразу зазначаю, я не проти толерантності, чорних акторів у кіно і, і расової різноманітності, але
Так. Та, я теж не проти, але нащо вставляти тут Т Ц не потрібно. Оце, отака ж сама ситуація із серіалу Володар Персні Кільця Лати. Типу, якщо ви хочете дійсно зробити, мати там чорношкірих акторів, то їх вставляйте нормально, по адекватному, а не типу, є і ельфи чорні, і гноми чорні, і люди чорні. Коротше, йдіть ви нахер. Такою толерантністю і повісткою.
коли їх вибирають ролі, на які вони не підходять, ну це вже починає відверто бісити.
Так! Так!
Чорна королева Англії, привіт, Бріджертони, Чорна Болейн, про Снейпа я вже взагалі мовчатиму.
Ой, та Снейпа не згадуй. Боже, Снейп. Типу, я знаю, що цей актор класний, але, блін, ну, ну...
Ну, я вроді тащу, що хочуть уже замінити актора. Якщо такі буде, то я тільки за, то все, серіал буде суперовий. Але якщо дійсно буде чорношкірний, чорношкірний Снейп, то... Ех. Я, я, я не знаю, що тут сказати. Ну, ну мо- мозок те, те мозок брати с- у роль Снейпа, чорношкірого перс- актора, ну, дебіла, а не... Коротше, я не знаю. Може, ні, може, я суптою, що він зіграє суперово Снейпа. Бу... Але йому... Але це, це буде купа хейту. От я суптою. Хейту на чорношкірного Снейпа буде до хрена і до хреніща. Це я просто суптою.
Тобто, якщо вони хочуть просувати расову різноманітність і більше задіяти чорних акторів у кіно, будь ласка, але хай будуть ласкаві робити це в оригінальних сучасних сюжетах, а не в історичних.
Так. Так.
Ну або принаймні так, щоб історію не спотворювати.
Так. Я згоден повністю.
Загалом, якщо опустити вище перераховані претензії, то каст підібрали доволі непогано.
Е.
Ну і звісно ж не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу у фільмі ми почуємо голоси Андрія Соболєва, Єлизавети Зіновенко, Михайла Жоніна, Володимира Терещука та інших акторів. За це ми
Вроді, якщо я не помиляюся, Сторіка озвучує той же самий український актор, що в оригінальному мультфільмі. По- Ну це ще по трейлеру було понятно. Я, от як ц- е, хто з цих акторів, я чесно не знаю.
подякувати студії дубляжу Лед Доїн, режисерові дубляжу Костянтину Лінартовичу, а також перекладачам Федіру Сидорчуку та Павлу Голову. Ну, але, звісно ж, головними зірками у цьому фільмі є зовсім не люди.
А дракони. Ну, що про них?
Ось, власне, і головний цвях програми. Почнемо, мабуть, з очевидного. Беззубик.
О.
Він виглядає напрочуд файно, і тут він став своєю поведінкою ще більше нагадувати велетенського кота.
<laughs>
Як я вже казав раніше, його було створено як з допомогою графіки, так і манекенів, які допомагали акторам орієнтуватися в кадрі.
Так.
І команда зі створення візуальних ефектів заслуговує на оплески, оскільки вона підійшла до роботи із прискіпливою увагою до деталей, від його зелених очей, у яких неможливо не закохатися, до кольору його луски, який навіть переливається різними кольорами в залежності від освітлення.
Ну він милий, я згоден.
Щодо решти драконів, то тут вийшла така доволі цікава ситуація.
Якщо до акторів людей, як бачите, в мене є кілька незначних претензій, то дракони у повнометражному фільмі мені навіть сподобалися більше, ніж в оригінальному мультику.
Ну це так, я згоден.
Там мені подобався тільки дизайн Беззубика, а от решта драконів, вони виглядали, ну, не сказати, що потворно, але ну от якось не те. Хоча
Та курва, знов це. Так, секунду, знов паузу треба поставити. Бо бачите, я не можу цього. Бачите? У мене не хочеться це виключатися, пауза. Так, знову вибачайте за паузу, я вже пояснив ситуацію, тож продовжуємо.
А от у фільмі мені навпаки дуже зайшло те, як їх зробили. А от ті а, малі, ті, які жахливий жах, <laughs> вони взагалі няшні.
О.
Оце от мале.
Виняток хіба що Гронков, який мені от і досі
Ну, Кронку, дивіться, мені більше подобається із мультика, а тут він, я не знаю, як сказати.
схожий на дракона, а скоріше, як казав Потяг, на велетенську таку, знаєте, літаючу сосиску. Бо він такий здоровенний, округлий і крильця в нього малесенькі.
<laughs> Ну так і є.
Ану, відсипатись ти, прироста сосиско!
Сосиска.
А ще а, мені з часів першого мультфільма а, цікавить запитання, чому усі дракони мають різні здібності, тобто там в одного дві голови, інший дихає якимось газом, третій його підпалює, кожен ще має там різну кількість залпів, але при цьому у них усіх однакові слабкості. А Беззубик, він так взагалі поєднує е, у собі уразливі місця всіх драконів одночасно. До речі, якщо хтось із вас має теорії щодо цього, буду радий почитати у коментарях.
Музика. Ну тут музика оригінальна, тож супер.
Як я вже казав, Джон Пауелл, композитор оригінальної трилогії, повернувся до live-action версії фільму. В інтерв'ю він пояснював, що певні ключові мелодії з оригіналу були збережені, а також адаптовані під більш реалістичний та живий формат із новими оркестровими шарами. Загалом же тут приблизно та ж сама ситуація, що і з Ліло і Стіч. Тобто, а, здебільшого фільм виїжджає на вже знайомих глядачам мелодіях. А якщо було щось нове, то воно якось е, не сильно запам'ятовується. На жаль, на жаль.
Угу. Ну.
If I've done my job right, people will think I haven't done anything different at all. <laughs> But there are a lot of differences going on, and I'm trying to make them feel as if they always were there.
У підсумку сюжет отримує вісім балів, оскільки не містить майже нічого нового. Акторська гра також. Візуал отримує десятку, моє шанування, адже дивитися на драконів тут, ну, це просто суцільне задоволення.
Угу.
Музика також має вісім, і загальна атмосфера, яка повертає у дитинство, отримує десять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової старої історії дружби людей та літаючих вогнедишних створінь дорівнює вісім і вісім з десяти.
Хм. Непогано.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть
Дуже сподобалося. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Я надіюсь, що вам дуже сподобалось. Якщо це і так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну, ж, е, я фільм обов'язково подивлюсь, коли він вийде в файному якості, але тут треба почекати два місяці. Ну що ж, тут на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!